Парк Погулянка, вулиця Вахнянина, 39. Ця територія розташована між університетськими гуртожитками імені Івана Франка та Центром творчості дітей та юнацтва Галичини. Тут невелелюдно, а довкола багато зелені. Повноцінної автомобільної дороги сюди немає, лише стежка у два боки. На території є церква та подовгастий будинок, який розмежовано цифрами 39 і 39А. Саме через Вахнянина 39А і виник конфлікт. За словами адвоката Василя Медведя, який захищає інтереси Львівського національного університету імені Івана Франка, 28 років тому, 1996-го, тодішній проректор вишу пан Кунцір надав дозвіл на приватизацію однієї з квартир цього будинку працівнику університету панові Буряку, який і оформив документи на право власності.
У 96-му році колишній проректор університету Кунцір СІ перевищив свої повноваження, яким надав дозвіл на приватизацію квартири номер 6 в будинку по вулиці Вахняна, 39А. Власник, якому була надана згода на приватизацію, звернувся в Личаківську районну адміністрацію щодо припинення поняття квартири і створення окремого будинку володіння, присвоєння окремої адреси 39А. Була надана згода.
Спочатку так званим власником цього будинку був працівник університету імені Івана Франка пан Буряк. Згодом він подарував будівлю своєму синові Ігорю Буряку. Чоловіка нашій знімальній групі вдалося розшукати, однак спілкуватися з нами він відмовився.
Коли останній раз були в хаті?
Вчора.
Вчора були?
Так. Я й сьогодні був. Я там ночував, і що далі?
Ночували там?
Ну а як же? А де я ж маю жити?
Скажіть, будь ласка, а у вас документи всі є, так, на цю ділянку?
Всі є.
На ділянку чи на будинок?
На все.
А як вам вдалося приватизувати будинок в парку?
Без коментарів.
Наступного дня ми уже застаємо Ігоря Буряка на Вахнянина 39А. Щоправда, чоловік знову відмовляється з нами спілкуватися, а на територію обійстя знімальній групі заходити забороняє. Жодних документів на володіння будинком не показує, лише каже, що прожив у ньому все життя.
Я тут народився, я тут виріс і, напевне, тут і помру.
Адвокат, який захищає інтереси вишу імені Івана Франка, Василь Медвідь, пояснює, згідно з документами 1952 року, рішенням Львівської обласної ради цю територію у розмірі 80 гектарів відвели під ботанічний сад Львівському національному університету імені Івана Франка, який є розпорядником ділянки. Вона у власності держави, а саме Міністерства освіти. Однак розпоряджатися працівники університету можуть лише будинком під 39 номером, позаяк Вахнянина 39А приватизована фізичною особою.
Закон України про державну приватизацію державного житлового фонду, стаття 2, говорить чітко, що заборонено здійснювати приватизацію квартир, які знаходяться на території, в тому числі ботанічних садів. Суди неодноразово підтверджували те, Що законодавством заборонена приватизація об'єктів, які відносяться до закладів вищої освіти, розпорядником яких є Міністерство освіти і науки України.
Відтак, починаючи з 2021 року, у Міністерстві освіти намагаються відсудити цей будинок в Ігоря Буряка.
Прокуратура встановила, що документи, на підставі яких відбулася приватизація, є незаконними, а відповідно майно вибуло без волі власника і без відповідного рішення. Феміда підтримала позов прокуратури в повному обсязі і в березні минулого року задоволила його. Однак Львівський апеляційний суд, розглянувши апеляційну скаргу відповідача, скасував це рішення.
Нині справа перебуває на розгляді у Верховному суді.
В межах цієї справи, яка зараз знаходиться в Верховному суді, накладено арешт на вказане будинкове володіння шляхом заборони розпорядження, в тому числі і приватизацію земельної ділянки з тою метою, щоб захистити права держави в особі Міністерства освіти і науки України.
Також наша знімальна група зверталася в прес-службу Львівської міської ради, аби дізнатися, яким чином, знову ж таки, за інформацією адвоката Василя Медведя, у Личаківській райадміністрації погодили створення окремого будинку володіння та присвоєння окремої адреси на Вахнянина 39А на території ботанічного саду. Також нас цікавило питання, чи місто надавало дозвіл на розробку проєкту відведення земельної ділянки під цим будинком. Однак у Львівській міській раді наразі цей випадок не коментують, просять більше часу, аби вивчити справу. До слова, на офіційному сайті Львівської міської ради ми знайшли документ, який стосується дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки на вулиці Вахнянина, 39А. Однак, чи встигло місто цю ділянку виділити до арешту, наразі невідомо. У Львівській міській раді пообіцяли надати коментар з цього приводу, достеменно вивчивши справу. Відтак тримаємо ситуацію на контролі. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, Юрій Кісь, програма «Очі».